І всім привіт! Мене звати Дмитро. Або як іще на каналі мене звати Фіксгай. І сьогодні сьо- не буде такий стандартний відос про Майнкрафт. Сьогодні буде про мікроконтролери. Да, якщо дехто не знали, у мене- я ходжу на робототехніку. <clears throat> Так ось, у мене отакий от є штука. Ви, ви запитайте, Діма, хоча ні, Фіксгай, а що це воно таке? А я вам скажу, це сейф. Да, ви думаєте, чого? А я скажу, а я вам так скажу, я сам реально його зробив. Ні, прийшлось трошки пошаритися, трошки покодіть все-таки. Але я сам робив, навіть конструкцію сам робив. Е, вообще, взагалі я робив перший, першу версію коду на комп'ютері, у мене воно є на гітхабі. Можете зайти і самі спробувати. Але вам, напевно, не цікаво про мій гітхаб буде. Ну, що сказати. Взагалі це не сейф. Це місце, де зберігаються коштовності козаків. Зараз я його відкрию. Так, зараз. Все відкрилось, там якась помилка. Напевно, сервопривод не так підключений. Про конструкцію пізніше. А це сам сейф. Тут просто електроніка сама. І я вам зараз покажу, що всередині цього сейфу. Ну, що зберігається. Монети. Да, монети. Або якесь іще, е, як на Гетьманщині використовували польські монети. Ну, да, а таке. Це, це в інеті сказано. Я сам загуглив, там і є. Ладно. Ми поговорили, що воно таке. Тепер будемо йти далі. А далі у нас що? Роз, розбирання конструкції. Ну, як воно працює все. Взагалі, тут максимально проста конструкція в електроніки. Всього одна штука, яка підключена. Ну, якщо не вважати оце, оце ось у нас акум. Ця штучка. А, тут є лише одна штука. Ну, це, <clears throat> це сервомашинка або сервопривод. Воно підключено до мікробіта. Так, зараз. Тримаю такими штекерами. Зараз, секунду. А, тут є три штекера. Ну як, я ще приближу чуть-чуть, щоб вам видно було. Отак от.
Ми вставляємо мікробіт на мене доповнення, допов, доповнення, коротше, доповнення до плати. Це типу покращена плата з більшими можливостями. Вами. <clears throat> Швиденько поясню. Цей жовтенький. Це у нас передається інформація, тобто з самого мікроконтролера на сервопривод. Другий, оце червоний, то у нас а, саме, як там, під, с, воно от якраз воно якраз і працює через це. Тобто це тут подається питання. Це заземлення, щоб воно не бабахнуло. Знаєте, що кон, кондиц, кондица... Коротше, штуки, які допомагають, типа, щось міні-батарейки трошки затримують. Я не про резистори, а про конденсатори. О, вийшло. Коротше, воно тут підключається. І воно все працює. Воно макс... О, це простіше, можна даже попробувати, даже можна а, в якихось онлайн-редакторах. В тому же самому Tinkercad. Ні в якому разі не реклама. Так, що далі? А, да, точно. Самий вино... виновний. Платка мікробіт. Отака вона крута, прикольна. А, в такой вот версії, просто такой, є три піна. І ще два піна, це три вольта і заземлення. Оце заземлення, оце три вольта. Але воно б не працювало, якщо б ми додали оцю ж платку доповнення. Е, якщо що, оце до, до аналоговому піну один підключено. Якщо кому цікаво, це в коді так прописано. Е, що ще сказати? Ну, тут якраз сам сейф, ну, де зберігається, оце ручка. Зараз підключимо і повторимо, і ще поговоримо про серво... сервопривод. Кро... Знову зламалося. Полагодили. Хотілося поговорити ще про сервопривод. Да, він в мене вже підключений, і зараз будемо відкривати. Зараз трошки переближу. Більше, більше що там буде.
Оця штучка повернулася. Тепер ми можемо спокійно відкрити. Отут. Тепер ми маємо закрити. І оця штучка, та що на сервоприводі, називаємо її, так, так скажем, стопор, має застопити оцю ось. Ну і все. І на цьому все, що можна розказати про конструкцію. Переходимо к коду. Так, і ще, е, можна ще трошки поговорити. Мікробіт можна перепрограмовувати е, прямо отак от. Тобто ми вставляємо штекер сюди. Ну, я наразі зараз не можу, бо в мене отут е, штекер з питанням підключено. Та й у мене телефон скоро <laughs> здохне, тому що він тут нагрівається вже. Переходимо вже на це вже точно до кода. Ми перейшли до кода, і зараз я все поясню, що у нас тут, що у нас все, все що, ну, коротше, що тут взагалі є. А, при старті у нас а, починається, у нас записується, ну, перевіряється, чи, ну, коротше, це тут зберігається код, де, ну, код нашого, нашого сейфа або сховище коштовностей козаків. Фух. Наступне. Ну, це просто тут записується. Це сам код, а це е, вигляд у нього на кнопках. Те, що тут нема, а це цифр. Тут А, Б, Б, А і. Ну, ви знаєте. І при початку сервопривод на, на піні нуль воно е, стає в, закрив, в закритому виді. У мене навіть тут симуляція є. Переходимо далі. У нас є, якщо додати А і Б, то у нас буде отут іще що ще? Воно привертається і ще забувся дещо додати. Забувся ресетнуть, щоб воно ресетнулося. Так я на телефоні робив, там я ресет додав, а це ні. Патч ви, ви, ще, ще патч вико, викочу на GitHub буде. Продовжимо далі.
Окей, я повернувся і продовжив, я продовжую розказувати, що з кодом. Почнемо з цього. Це, о, так скажем, переходи в стадію з заблоковану і ресетає саму програму. Далі у нас вводить пароль. Ну, що сказати. Через функцію зробив, щоб воно компактніше було. Я сам не знаю. Ну, тут якщо та-та-та, якщо того воно однаково, то па-па-па, якщо воно, то більше того, то, ну, коротше, я сам не знаю, тут ми вводимо. Це Б, це А, це при... Якщо нажимається, я, до речі, вже патч викотив на, ну там, що я ресет забувся додати. І ми зараз будемо завантажувати на мікробіт. Буде такий мікротуторіал. Next і Fire. Вставляю. Я вставляю мікробіт штекер. У мене він тут появляється. Ми підключили і done. У мене тут одразу відкрилося. Після того, як ми встановили, ми можемо від'єднувати і вставляти е, в наш, що у нас? Наш сейф. Дякую за перегляд. Я надіюсь, що це збере багато лайків, ну, вподобайки, точніше. І, і пишіть, до речі, коментарі, а то у мене ні одного коментаря, лише свій закріплений.